You had to come early, not now. I don't. You should come there, not here. Come that side, come that side. No, only you. Go the other side. You should not disturb us after coming here.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми раді вас вітати і запрошуємо до спільної молитви Святого Розарію. Зараз за мить ця молитва розпочнеться, а принагідно прагну пригадати, щоб ви прослідкували за нашими ресурсами, де є оголошення про трансляції Божих служб з урочистостей з Бердичева. Ці трансляції відбудуться в суботу та в неділю.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Dear brothers and sisters, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary that is going to be broadcast on the internet and on EWTN.
Дорогі брати і сестри, запрошую всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватися через інтернет та через EWTN. Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном,
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
ми прагнемо вас запросити і приєднатися до цієї молитви.
Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very grotto, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма папами та святими,
Let us join together in praying the luminous mysteries of the Holy Rosary today.
Приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Святого Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
And let us ask the Virgin Mary, the Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скриньці.
The prayer request we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. І нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in need. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань.
He descended into hell.
Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. There he will come to judge the living and the dead.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for his intentions.
А зараз помолимося за святішого Отця, Папу Лева, і також в усіх його намірах.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині повсякчас і на віки вічні.
Sancto.
Амінь.
The first luminous mystery,
Перша таємниця світла – хрещення Господнє. Молимося у ваших намірах, які ви надсилаєте нам у коментарях під трансляціями в Facebook, Ютубі. За здоров'я Юри, Тадея, Сергія, Юлії, Тадейчика і Марії. За здоров'я і зцілення тяжко хворого Богдана після операції. За померлих нашої родини, душі терплячих в чистилищі, за загиблих в цій війні, за легіонерів Легіону Марії цілого світу. Також помолимося як подяка Пресвятій Богородиці за всі благодаті, випрошені у Бога, за дар мовлення для Олівії Марії, за здоров'я Юлії та Олександра, за виздоровлення Олівії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Hail
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Друга таємниця світла – чудо в Кані Галілейській.
When the wine ran short, Mary said to Jesus, they have no wine.
Помолимося про потрібні благодаті і зцілення для Данилка і Богданчика.
And Jesus said to his mother, Woman, how does this concern me?
Також помолимося за Олександра.
My hour has not yet come.
В намірах всіх священників, за
Mary said to the servant, Do whatever he tells you.
щасливе вступлення Юліани в коледж, на бюджет, за мир та спокій в Україні та в цілому світі, за навернення Росії, за воїна Мирослава і його побратимів, за воїна Андрія і його побратимів, за душі в чистилищі.
The Lord, we offer you this mystery in praise of the wedding at Cana, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace we brought closer to Jesus through Mary. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Таємниця третя, світла, заклик до навернення і проголошення Божого Царства. Помолимося про дари Святого Духа для всіх працівників католицького телебачення і радіомовлення. Помолимось також за прощення усіх моїх гріхів, за прощення гріхів усього мого роду, за здоров'я і Божу опіку для Оксани, Павла і Вадима, за швидке успішне проходження медкомісії для Дениса, за щасливу далеку дорогу для Тетяни та Юрія. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Gloria Patri
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
et nunc et semper, et in saecula Saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth luminous mystery, Transfiguration.
Четверта таємниця світла – переображення Господнє.
He took with him Peter, John, and James and went up the mountain to pray.
Помолимося за щасливу долю для наших дітей та онуків.
And it happened that as he was praying, the aspect of his face was changed, and his clothing became sparkling white.
Також помолимося в наступному намірі навернення, про навернення і Боже милосердя, дари Святого Духа для Ігоря, Олександри, Каріни, Ірини, Дмитра, Ярослави, Олега, Люби, Ольги, Михайла, Ганни, Надії, Володимира, Тетяни, Марії, Петра і Людмили, за воїна Дмитра і його побратимів, за щасливе, за навернення грішників, за душі померлих батьків Карини і Богдана, про Божу благодать для Людмили, Анни та Максима.
And suddenly there were two men talking to him. They were Moses and Elijah appearing in glory, and they were speaking of his passing, which he was to accomplish in Jerusalem. O Lord, we offer you this mystery in praise of the Transfiguration, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace to be transformed. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
П'ята таємниця світла – встановлення таїнства Євхаристії. Помолимося за здоров'я Божу опіку Матері Божої над нашими воїнами, які потребують молитви. Володимира, Ігоря, Василя, Сергія, Тараса, Олега, Андрія, Богдана, Василя, Дмитра, Василя та їхніх побратимів, за навернення Віталія, за здоров'я Олександра і швидке одужання. Також помолимося за наступному намірі, за здоров'я і Божу опіку для дітей і внуків, за воїнів, капеланів, полонених, за мир і спокій, за вирішення справ і за мир. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, Нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Маріє, без первородного гріха зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння. Через того ж Христа, Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Амен.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого.
Turn then, most gracious Advocate, thy sweet mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Our Lady of
Богородице з Люрд,
Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд,
Молись за нас,
Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд,
молись за нас,
Saint Bernadette.
Свята Бернадето,
молись за нас.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
O Mary, our Mother, we come to this place where you who are sinless appeared full of grace. Ave. Come drink at the fountain that you will find there, and wash in these waters so pure and so clear. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.
Дорогі брати і сестри, всім дякуємо за спільну молитву. Нехай заступництво Пресвятої Діви Марії випрошує нам всім потрібні благодаті. Для вас молилися отець Сергій.
І сестра Агнеса.
Залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. З Богом.
Дорогі брати і сестри, всім дякуємо за спільну молитву. Нехай заступництво Пресвятої Діви Марії випрошує нам всім потрібні благодаті. Для вас молилися отець Сергій.
І сестра Агнеса.
Залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. З Богом.
Yeah, no, so do I, and I like it. It's lovely to be able to sit here and see.